Доброго дня, шановні глядачі. З вами Якуп Ньюс. І сьогодні мер села Якупа буде проводити ці новини. Що змінилося протягом всього часу, коли я не випускав Якуп Ньюс? А багато чого. А ми починаємо. Тут колись була стела, написана англійськими буквами У, А, Куб. А тепер я вже зробив нормальну стелу Якуб. Через декілька днів вона буде повернена до цієї дороги. Це перше, що в нас змінилося. Друге, незважаючи на вибухи, в селі Якуп у нас продовжується все будуватись. У нас вже побудовано на платформі автовокзал і річковий вокзал. Скажете, що це за автовокзал, а це прості малі автовокзали. І річкові, тому що
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тому що
Увага! Відбій повітряної тривоги.
більша частина людей, якщо немає дощу, має чекати яка саме на цій платформі. І тут має зупинятися автобуси далекого сполучення. А саме на цій зупинці має зупинятися автобуси районного сполучення. Це то есть з сіл Якубське, Крупець, міста Белабахово і інших. От що в нас змінилось. І третє, що в нас змінилось, як ви знаєте, недалеко від центру було навіть два влучання. От, давайте подивимося. Бачите, вже заборчик вже продовжено. Бачите, вже покладена тротуарна доріжка. І бачите, там, де колись були стіни, бетон, вибухи, то тепер ми цей бетон знищили, забрали та побудували нарешті нормальну доріжку, щоб дойти до житлових будинків. От. Давайте спустимося, тут ще не повністю все пророблено, але вже більша частина у нас зроблена. Четверте, що в нас змінилося, це ми зробили, це ми відновили лад. П'яте, що в нас змінилося, це Це будування економ-будинку, бо там дуже малі квартири. Це ще стать, те, що ви бачите, це ще на більші квартири. От. Зараз я. От. От тут квартира і тут квартира. Та також вже починає кластися, вже має скластися скоріше, і будинок має бути вже зданий 25 червня. Наразі в цьому будинку вже розміщені квартири. Та також будується мінус перші поверхи, як бачите. Вже освітлення провели. Тут бомбосховище. Воно, звичайно, маленьке, але тут були вкладені гроші села. Нагадую. Так, і тут вже має виходити, як сказати, тут вже має виходити цілих дві квартири. Та ми також не були на другому поверсі, щоб ви мене потім не хейтили, що я забув про нього. Тут ще навіть освітлення нема. Не те, що, а комірчини, це вже навіть не квартири, а комірчини. Вони дуже малі, бачите скільки? Але нічого. Село допоможе облаштувати кожну квартирку. Я вам це гарантую. І тут у нас на цьому поверсі всі. На цьому поверсі у нас раз, два, три квартири. Це вже. Хей! Шановні глядачі, перед тим як ви почнете далі дивитися новий випуск новин про село Якуп, хочу нагадати, що треба поставити лайк, підписатися і натиснути колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Мені буде дуже приємно, і так ви розповсюджуєте мої відео та підтримуєте український контент. А ми переходимо далі.
Що далі? Ми зараз йдемо до наступної новини. Це зароблювання вибухів. Як ви пам'ятаєте, тут колись була велика яма. За допомогою моїх коштів, моєї архітектури, я зробив це місце гарнішим, що воно було до того. Як бачите, що три блока невеличкі поділив на рівні частини. От одна зона з дерев, а одна з такого маленького озерця. І так буде з кожним вибухом, як він заробиться. Попри те, що в Якупі були вибухи чи недостаток коштів, деякі кошти, які лишаються після проєкту залишок, йдуть або на ремонт дороги, або на інші потрібні речі. От як ми бачимо, чому проасфальтований деякий участок дороги, і то навіть не до кінця. Пора закінчувати. У такому гарному краєвиді. Ставте лайки, підписуйтесь на канал ЖЕН TV, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео по різним іграм. По селу Якуп у нас розвивається, хоча в останні місяці повільно, але все рівно розвивається. З вами був ЖЕН TV. ЖЕН TV завжди цікаво всім. Пока.